Двома ручками, бо одною буде.
Ого!
Так, болить. Поки крутиться, плюс один раз.
Мама моя рідна. Отако.
Все, так.
Могилів-Подільська міська публічна бібліотека № 2 на годину стала тренінговим центром з тактичної медицини. Щоб більше учнів гімназії № 5, читачів книгозбірні, були обізнані, як адекватно, швидко та правильно реагувати в екстремальній ситуації, тим паче сьогодні ми живемо в умовах воєнного стану, бібліотекарки спільно з службовцями Могилів-Подільського прикордонного загону влаштували захід з актуальним сенсом, де всі здобували знання, які можуть врятувати своє або чуже життя. Оксана Олексюк, інструктор з тактичної медицини Могилів-Подільського прикордонного загону, знає, як підвищувати коефіцієнт виживання. Прихопила з собою запакований наплічник аптечкою військовослужбовця та турнікетами, аби після теорії здобувачі освіти активно освоїли найпростіші невідкладні медичні практики, які виконуються безпосередньо на місці пригоди терміново після травми чи поранення. Зазвичай, як наголошує, їх надають не медпрацівники, а люди, що перебувають поруч. А на полі бою зачасту військовим з домедичною допомогою доводиться справлятися самотужки.
Правильне, вчасне і компетентне надання допомоги може врятувати багато життів, і люди можуть вам бути вдячні. Що ж стосується бойових умов, там ніхто не буде висуватися на допомогу, якщо саме не час, не ситуація.
Головне на полі бою не стекти кров'ю, тож в першу чергу медикиня радила навчитися розбиратись в турнікетах.
Західні наші партнери дають нам допомогу у вигляді от таких турнікетів. Це турнікет американського походження. Називається він CAT, Combat Application Tourniquet. Це сьомого покоління, самий найновіший, самий останній. Є їх таких три види. Є чорний, це бойовий, є синій, це тренувальний, і от є такий помаранчевий, це для цивільного населення.
Оксана Олексюк звернула увагу на те, що не завжди для припинення кровотечі варто використовувати турнікет.
У нас є критична і некритична. Некритична кровотеча – це там, де підтікання, да, незначне крові, і ми такі кровотечі закриваємо тиснучими пов'язками. Але є критичні.
І як справлятися з критичними кровотечами, показала наочно.
Він закручується так, як має бути, як бойовий турнікет, це не так легко. Це все має бути швидко робитися, бачите, ми просто тягнемо час, і от він новенький. Заводю його за один із Ріжок і, в принципі, перевіряємо наш пульс, якщо у нас є можливість перевірити пульс. Пульсу немає, хтось хоче, може підійти перевірити. Рука зараз моя почне біліти, вона у мене терпне. Оце так накладений правильно турнікет. Але це далі не все. Ми повинні оцю стрічку завести в наші ріжки, завернути ось таким чином за вороток, повернути її назад в ріжки і закрити оцю стрічку часу. Час в червоній зоні не пишеться, тому що немає часу. Якщо є ж можливість, обов'язково час накладення турнікету. Чому? Тому що дуже важливо. До 2 годин турнікет може знаходитися.
Сценарій надання тактичної допомоги відпрацьовували за алгоритмом рятувальних дій «Марч». Ця сучасна система НАТО довела свою ефективність застосування серед усіх існуючих протоколів тактичної медицини. Учні уважно слухають усе, що розповідає інструкторка-медикиня, адже знають, ці навички неабияк важливі. А перевірити, чи добре засвоєні теоретичні знання, кожен міг особисто, бо ж одна справа, коли просто слухаєш, інша, коли взяли в руки той турнікет, подивилися, як він розстібається, як він застібається, як його накласти, з якою силою.
Так, сюди. Все, все, все. Тут ми зупиняємося, бо нам потрібно зараз крутити вороточок. Байдуже в яку із сторін. Крутиться важко, бо він новий. До речі, турнікет – це є одноразовий виріб. Він не накладається двічі. Тобто, якщо він вже один раз використовувався, другий раз його не можна користуватися. Якщо у вас є турнікет в аптечці там, чи ви носите його з собою, він не повинен бути для тренувань. Для тренувань має бути окремий. Ще разок можна закрутити в ріжок.
Та ні, вже лучше, мабуть, не можна.
Дуже болить. Да? Не будемо тоді. Давайте тоді на одну. Ладно, ми не будемо. Ну це так було правильно.
В умовах воєнного стану варто бути готовим до всього, навіть якщо ви цивільна особа. Прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе взяти себе в руки в екстреній ситуації та надати першу допомогу постраждалому.
Бути от бойовим медиком на передовій, на цих позиціях – це сильні духом люди, сильні морально, фізично, і честь їм і хвала. Поки ми лише можемо тільки тут вчити, давати знання, щоб хлопці наші рятували своє життя і життя тих, хто поряд з ним.
Аби осягнути всі навички тактичної медицини, здобувачам освіти було замало того часу. Заняття, що рятують життя, та ще й з віршами поетеси Людмили Катеринич, минуло мов на одному подиху. Цікаво, змістовно, корисно та пізнавально. І це змотивувало бібліотекарів на перспективу частіше проводити заходи з актуальним сенсом.